Привіт усім глядачам та підписникам нашого каналу Мамина Помічниця. Дякую за те, що ви підписуєтеся і дивитеся наш канал. І за те, що ви ділитеся моїми відеороликами у своїх соціальних мережах. Ну а хтось ще не підписав, заходьте та підписуйтеся і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нових смачних цікавих відео. І в нинішньому роликові я покажу вам, як я мариную огірки на зиму із кетчупом чилі. Получаються такі огірки дуже смачні, такі солодковато-остренькі. Тому запрошую залишатися зі мною на каналі і будемо маринувати смачні огірки на зиму разом. Огірки мої домашні, я назбирала, залила водою холодну і так залишила на дві-три години. Банки я вже файно помила, спеції теж приготувала і теж так файно промила від пороха. Огірочки у мене готові, чистенькі, обрізала їх хвостики. І на дно банку викладаю наші спеції. Кладу зубочок чесника, я його ріжу на кусочки, бо він має дав свій смак. Цвіт кропу, шапочку, а ще якась у мене майвеличка, я її розділяю. І ділю на, на дві банки. Як маймаленька, кладу одну, хватає. Чорну смородину листочок і вишню. Так само кладу листочок або два листочки кладу з вишні. І лавровий так само кладу в баночку. Чорний перець горошок. Банки готові і буду заповняти їх огурками. Складаю плотно один до одного і наповняю усі наші баночки огурками. Для маринаду мені треба сіль. Я кладу дві столові ложки солі на літр води. Сіль з таким невеличким якби, чубчиком або горбиком. двісті міліграмовий стакан у мене дев'ять відсотків оцету. У мене все такий припис іде. Цукор так само, стакан цукру. Файно все висипаю і чилі. Одна упаковочка двісті сімдесят грамова. Витискаю усьо, весь кетчуп у наш маринад і кладу на плиту, аби файно подогрілося, аби ся розчинив цукор і сіль.
На дно каструлі кладу марлю або можеш класти чисту там ганчірку чи якийсь рушничок кухонний і кладу наші баночки. Заливаю маринадом. Маринад я чуть-чуть подогріла, повністю аби ся розчинив сіль та й цукор, і заливаю до верха наші банки. З одної порції маринада, який я робила, показувала, то на один літр води з пачка кетчупа, виходить залити три баночки літрові до верха і четверта мало більше як до половини. Тому я зробила дві порції, бо я закриваю мало май много. Мені не вистачає однієї порції маринаду. Банки накриваю кришками і засипаю теплої води уже в горниць. І чекаю, аби вода почала кипіти в горницьові і в банках. І чим поміняю цвіт огурочки мої, я вже сам процес не знімала, не показувала, сразу забираю і закручую, аби вони у мене просто не переварили. В такому разі вони залишаються файні, хрусткі, тверді і дуже смачні. Стерилізую їх з моменту закипання у горницьові і в банці приблизно чотири-п'ять хвилин, не май много. І сякі огурки стоять у мене у коморі до зими і аж до весни. Тому всім рекомендую приготувати смачні огірки з кетчупом чилі і порадувати себе і своїх рідних таку домашню консервацію. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім приємного дня та мирного неба. І також бажаю всім рясних Божих благословінь. До нових смачних зустрічей! З вами була Мальвіна.